Про головне 25 січня. Нафтопереробний завод у російському Туапсе атакували українські безпілотники. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом падіння літака ІЛ-76 у Бєлгородській області. А Андрій Шевченко став новим президентом Української асоціації футболу. Докладніше далі. Нафтопереробний завод у російському місті Туапсе атакували безпілотники. Про це повідомили обізнані джерела в правоохоронних органах. Зокрема, джерела підтверджують, що саме безпілотники Служби безпеки атакували цей важливий для ворога об'єкт. Після двох потужних вибухів сьогодні вночі там почалася масштабна пожежа. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом падіння літака ПКС РФ ІЛ-76 у Бєлгородській області Російської Федерації. Зазначається, що розслідування здійснюється за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. 26-й конгрес Української асоціації футболу обрав новим президентом організації екс-гравця київського «Динамо» Андрія Шевченка. Його кандидатуру делегати конгресу підтримали одностайно. Шевченко був єдиним кандидатом, якого висунули на цю посаду 18 колективних членів асоціації. Погода в Україні завтра, у п'ятницю, 26 січня, у різних частинах держави очікується небезпечна. В Одеській області та у західних регіонах пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Крім того, у Карпатах очікується хуртовина, попередив Український гідрометцентр. Синоптики додали, що пориви вітру також можуть досягати швидкості до 20 метрів за секунду подекуди в Житомирській та Вінницькій областях.